Всім привітики! З вами Арі, і я хочу поділитися своєю великою мудрістю, як я зробила цей костюм. Нані? Єп, я його робила сама. 2 місяці. Повністю весь костюм, кожна деталь зроблена мною. По рахунку, це другий мій костюм, який я намагалася робити, але це вже трошки серйозніший проект, і тут більше ліпки, склейки, всякого такого, аніж просте пошиття. Сподіваюсь, мої відео будуть вам корисні і, можливо, допоможуть у виготовленні ваших власних костюмів або якихось деталів до них. Та розкажу, з якими я проблемами стикалася при виготовленні певних деталей, і що вигідно чи не вигідно, і взагалі чи варто робити собі костюм самому. Отож, почнемо. З чого я починала? Починала я свій костюм із шпичаків, які знаходяться на спідничці Астрід, а також скелетиків пташечок, які прикрашають спідничку і накидку Астрід. Чому я почала з них? Тому що я вирішила їх робити із глини, хоча в мене були два варіанти робити з епоксидної смоли, робити молди, але я подумала, що я не роблю якесь масове виробництво і мені не потрібно робити молди для цього. І я зможу сама наліпити 40 шпичаків для спідниці і 9, навіть не 9, 9 тільки на спідниці, плюс 2 на накидці черепка. А вони сохнуть довго і ліпити їх також багато часу займає. Ось таку я глину використовувала. І що я вам скажу з приводу цієї глини? В принципі, вона непогана, вона хороша, вона тріскається. І коли матеріал уже готовий, то він може, там де тоненькі елементи, може і зламатися, і розпастися. Оце є мінус цієї глини. Хоча я її випробовувала і кидала готові елементи до землі, вони не ламалися. І я подумала, що воно витримає. В принципі, навіть якщо я буду ходити, десь вдарятися або сідати в цій спідниці, що йому нічого не буде. Задовільняють повністю черепка. Так, вони всі різні, старалася однаково ліпити. Її шпичаки так само виходять різні, це мінус. Тому, напевно, якби я робила вдруге, я би, певно, все-таки робила з епоксидної смоли, робила молди. Ще один мінус глини в тому, що він сохне цілу ніч. Тобто я не брала такий, що запікається у печі, а що засихає сам. І він не завжди застигає за ніч в тих місцях, де є грубше. За основу я використовувала дротик, який я згинала так, щоб потім можна було прикріпити його до спіднички. А щоб не використовувати дуже багато глини, і я не знаю, можливо, вона б була б міцніша, я подумала все-таки використати фольгу, так як вона дуже гарно приймає форму, яку тобі заманеться. Отож я фольгу обкрутила довкола дроту міцного досить такого, і зверху вже ліпила з допомогою водички трошки ці шпичаки.
Потім ґрунтувала і покривала їх фарбою, емаллю. До речі, термін придатності її закінчився, але вона дуже крута і надалі я буду купляти, напевно, саме таку, швидко висихає і не так воняє. Робила також тіні з допомогою акрилових фарб. Після висихання покривала, звичайно ж, лаком для закріплення. І за допомогою дротика легко закріпляю до спіднички. Чесно кажучи, на наступний раз, якби я робила саме знову щось подібне, я би, певно, використовувала все-таки молди і епоксидну смолу. Хоча мені здається, що епоксидна смола була би важчою за глину. А їх дуже багато на спідниці, і, чесно кажучи, навіть із глиною спідниця дуже важка. Вона має приблизно десь 3 кілограми. Хоча це глина, вона не є важкою, після висихання вона стає легкою. Я подумала їх шліфувати, але передумала так, як мені здалося, що в такому вигляді із тріщинками, і з якимось цими вони будуть виглядати набагато натуральніше. Це тільки перша частина, надалі я буду розказувати про інші деталі виготовлення в костюмі. Підписуйся на соціальні мережі. Я є в TikTok, Instagram та YouTube. Також можеш підтримати мою творчість за посиланням у Linktree, яке знаходиться в шапці профілю Instagram. Дякую всім за увагу та що подивилися моє відео до кінця.